Шановні, дорогі наші підприємці, дозвольте мені вас привітати з вашим професійним святом. Сьогодні ми вшановуємо ініціативних, енергійних людей, які створили і успішно розвили свою справу, які знайшли і зайняли своє місце в економіці нашого міста, які втілили в життя свої задуми і плани. Це талант, але це одночасно і важка повсякденна праця, яка гідна шани і поваги. Робота наших малих, середніх і великих підприємств формують економіку нашого міста. Вони формують економіку нашої держави, від якої залежить і процвітання, і незалежність нашої країни. Я хочу вам подякувати за вашу діяльність, я хочу вам подякувати за вашу меценатську і волонтерську діяльність, особливо сьогодні, коли на сході нашої держави йде війна. Бажаю всім успіхів і процвітання, і надійних партнерів. Святом вас!
За вагомий внесок у розвиток підприємництва, примноження соціально-економічних надбань Калуша, зміцнення економіки держави та з нагоди Дня підприємця нагородити грамотою міського голови та цінним подарунком Барну Сергія Ігоровича, директора ЦОВ фірма «Гоба». Каліцун Мирославу Степанівну, приватного підприємця. Директора приватного підприємства «Добробут» і ЦОВ «Добробут Плюс». Симець Ольгу Євгенівну, приватного підприємця. Павлюка Петра Георгійовича, приватного підприємця. Директора ЦОВ «Баркас».
Почесною грамотою голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджуються підприємці Гушпіт Оксана Омельянівна, Лазаренко Віталій Федорович.